Доброго дня. Сьогодні ми в ресторані Чевермето готуємо дві страви. Перша — це суп телячий, друга — печінка по-селянськи з овочами. Для першої страви <clears throat> супу телячого нам потрібна телятина, будь-яка частина, шинка або лопатка, картопля, селера, морква, цибуля, перець духмяний, лавровий лист, сіль, перець. Для другої страви нам потрібна печінка куряча охолоджена, томатний соус, орегано, цибуля зелена, борошно, цибуля, перець болгарський і печериці, сіль, перець та олія. Для супу телячого нам перш необхідно відварити телятину окремо. Овочі підсмажуємо безпосередньо в каструлі, в якій буде варитися суп.
Нарізаємо м'ясо невеликими шматочками, заливаємо м'ясо холодною водою та доводимо до кипіння, відварюємо 10 хвилин на середньому вогні. Зливаємо воду та знову заливаємо холодною водою. Варимо м'ясо на середньому вогні приблизно 40-60 хвилин. Цибулю та моркву нарізаємо великими шматочками, а селеру трошки меншими та обсмажуємо на олії до напівготовності 10 хвилин. До овочів додаємо порізану великими кубиками картоплю та тушимо ще 10 хвилин. Готовим бульйоном з м'ясом заливаємо овочі. Коли суп закипить, необхідно зняти піну, тоді страва буде довше зберігатися свіжою. Додаємо лавровий лист, духмяний перець, сіль, нарізаний дрібно кріп та варимо на маленькому вогні ще хвилин 20. Подаємо суп гарячим та додаємо в тарілку декілька шматочків свіжого помідора.
Болгарський перець нарізаємо соломкою, цибулю півкільцями, а гриби на четвертини. Викладаємо овочі на розігріту сковорідку. Обсмажуємо на олії протягом 4-5 хвилин на середньому вогні. Цілі шматочки печінки паніруємо в борошні та кладемо на розігріту сковорідку з олією. Обсмажуємо печінку з двох сторін. Спочатку 3 хвилини на великому вогні, щоб утворилася скоринка, а потім 2 хвилини на малому вогні, щоб печінка зготувалася. Знімаємо сковорідку з вогню, печінку солимо та перчимо по смаку і залишаємо на 1 хвилину. Будь-яку печінку необхідно солити в кінці, щоб вона була ніжною та соковитою. Печінку перекладаємо до овочів, додаємо орегано, сіль, перець, томатний соус, перемішуємо та залишаємо на 1-2 хвилини на малому вогні.